Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 23 червня за новим календарним стилем – День пам'яті мучениці Агрипини Римської. Слов'яни вірили, що напередодні дня Івана Купала Горпина, так прозвали Агрипину в народі, їде на возі, який повний трав, прикрашений вінками і травами назустріч з Іваном Купалою. Горпина Купальниця – ніч, яка наповнена чарівністю та обрядами для здоров'я, любові та багатства. Вважалося, що в цей день Бог приносить тепло в воду, а Іоанн Хреститель очищає воду від нечисті і змій. Готуватися до святкування починали з самого ранку, а тривала купальниця до світанку. Щороку 23 червня трави і води мали небачену силу. Ця ніч була наповнена любов'ю і щастям, відбувалось безліч обрядів назустріч судженого і міцні сімейні узи. Цього свята відкривався купальний сезон, бо люди вірили, що вода в цей день володіє цілющою силою від сонця. Не піти на купальну поляну було поганим тоном для жителів сіл. Славилася чиста вода у цей день. Старі люди, перш ніж увійти в річку або водоймище, купалися в лазні. У молоді, навпаки, були ігрища з водою. Молоді хлопці набирали відра брудної води з річки, а іноді один рідкий бруд, і обливали кожного молодого зустрічного, який в помсту теж біг до річки набрати води. Після такої гри молоді люди йшли всі разом до річки і купалися прямо в одязі. У тих селах, поблизу яких не було водойм і річок, купалися в лазнях і ваннах з травами. З самого ранку треба було вмитися росою, яка володіла цілющою силою. Здоров'я надавало жито. Потрібно було вийти в поле і кататися по колосках, приминаючи їх. У ніч збирали лікарські трави. Збори заварювали для купання, робили обереги по травах, ворожили і робили запаси на майбутній рік. Будинки прикрашали оберегами з кропиви та подяків. Поріг, вікна і підлогу усипали травами для здоров'я і щастя в домі. Від нечистої сили захищалися осикою і шипшиною. На роги худоби вішали вінки з трав, що надавало здоров'я та збільшувало удій. Обряди, які захищали маленьких діточок, робили з купи шипшини і чортополоху. Через неї потрібно було перестрибнути. Великою цілющою силою володіє трава Іванківський борщ. Її шукали дівчата в ніч на купальницю. Від біди напастей брали в дорогу біле латаття, яке знаходили в це свято. Квіти Іван та Марія збирали для охорони помешкання від злодіїв. Якщо вдавалося знайти чорнобиль, потрібно було зберегти знахідку від чужих очей. Під коренем рослини знаходилося вугілля, яке рятує при шлункових і кишкових болях. Велику увагу приділяли ворожінню. Кидали банні віники через дах лазні. Дівчата ворожили на заміжжя. Якщо вершина віника лягала до воріт, скоро чекати заміжжя. Для хлопців вершина в сторону дороги вказувала на далеку дорогу. Якщо ж віник лягав у бік цвинтаря, це була погана прикмета.
Знайденим подорожником біля дороги ворожили на судженого. Треба було зірвати листочок рутом і покласти його під подушку. Шукали папороть, квітка якої розквітла тільки в цю ніч на кілька секунд і дарувала багатство і знання. Потрібно було зібрати трави і покласти їх під подушку, запрошуючи судженого в свій сад. Вранці гілочки потрібно перерахувати. Якщо їх 12, слід було чекати заміжжя. Сплетені вінки з трав дівчата пускали на воду. Якщо вінок потоне – погана прикмета, якщо вінок поплив далеко – до заміжжя. Якщо прибився до берега, залишиться з батьками цього року. Ще однією традицією, яка поважає пам'ять Горпини, були поминальні обіди, що влаштовуються для бідних і подорожніх. Для цього товкли ячмінь і варили його у великому казані посеред села. Накривали столи і приправляли кашу коров'ячим маслом. Селяни вірили, що така благодійність обернеться хорошим урожаєм і міцним здоров'ям. Ошатні дівчата ходили з хати, просили їх умити, що означало подарувати їм прикраси. Свято закінчувалось веселими гуляннями, а для молоді тривало до ранку. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Митрофан, Олексій, Антон, Петро, Олександр, Федір, Артемій. За старим стилем іменини в Олександра, Антоніни, Василя, Івана, Тимофія, Феофана. До зустрічі в нових відео!